Всіх вітаю! І в цьому відео я хочу перевірити, чи зможемо ми заробити кошти, здаючи транспорт в оренду. За період гри я зібрав трошки транспорту, вибивав їх з батлпаса чи купував так. Зараз я планую здати їх в оренду та перевірити, скільки ми з вами зможемо заробити на цьому. І так, ось такі транспорти я маю. Я маю Гелік, ер ес шість, ер ес сім, також Ланоса я маю, Albania Escalade п'ять, Гроті Чиліндрі, Галівейтер Автографії, Пегасі Темера, Пегасі Ревент, ну і цей Пегасі Фагіо ми рахувати з вами не будемо, так як його здавати неліквідно. Що ж, а ви обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І напишіть коментарі. Так, давайте для початку перевіримо, за скільки транспорт ми цей можемо здати. Як ви бачите, Ревент ми можемо здати з вами типу за шість тисяч, ну так як це вже вкачане, а в нас він просто-напросто стоковий, тому я гадаю, що ціна буде десь тисяч п'ять-шість. Е, також я тут знайшов гелик, як ви бачите, його здають по десять тисяч, проте в мене трошки не така модель, але я думаю, давайте ми тоді спробуємо його здавати десь тисяч за сім. Також, як ви бачите, тут здають Темеру, у мене вона також є, проте тут ціна десять тисяч, вона з третім стейджом, давайте ми її будемо здавати тисяч за сім так само. Так, автобіографії тут немає, тут багато транспортів немає, давайте ми просто поставимо якісь середні ціни, там тисяч п'ять-шість. Також я маю ер ески, я їх буду здавати. Раніше я здавав ер ес сім за вісім тисяч в годину. Я гадаю, що десь такі ціни і залишу. До речі, максимальний період, за який мені вдавалось зараз здати транспорт, це шість годин. А саме здавав я ер ес сім, її взяли на шість годин за вісім тисяч годину. Ось так. І так, для того, щоб здати в оренду, все дуже просто. Заходимо на Marketplace, оренда транспорту, ну, скоріш так, от створити. Потім ми вибираємо з вами транспорт, давайте ер ес, ой, тобто гелик. Ставимо на нього ціну, давайте десь тисяч сім, нехай буде. Розмістити. Виставимо ми їх десь на чотири, давайте, годинки. Сплатити готівкою. Бам, так, наш гелик виставився, сім тисяч, давайте його знайдемо. Так, от для галочки. Так, так, так. От мій гелик. Тепер давайте викладати інший транспорт в оголошення. Так, ер ес сім ми виставимо за вісім тисяч, так як це класна ціна за неї. Так, далі в нас Albania Escalade. Так, наскільки ціна на нього, я не знаю. Давайте тисяч шість пос-, шість поставимо тисяч. Гадаю, нормальна ціна. Циліндрі давайте за нього п'ять тисяч, попросимо, якби небагато. Автобіографії, давайте його здаємо за сім тисяч, так як все-таки це типу якби внедорожник, скажімо так, і ним можна кататися повсюди. шість п'ятсот, нехай така ціна буде. Так, і останній транспорт, який ми здаємо, це Pegassi Revent. ер ес шість я здавати в оренду не буду, так як я на ній катаюсь зараз. Так, давайте Revent здамо за шість тисяч. Так само. І так, все, ми з вами виклали ось такий от транспорт. Давайте на всякий случай перевіримо, Ось тут, а чи його немає, тут мінімальна ціна п'ятдесят тисяч, все шикарно, ми з вами здали весь транспорт наш в оренду. Ось такий в мене автопарк. Тепер давайте очікувати. Гелекс сім тисяч, Рес шість вісім, шість, п'ять, сім, шість з половиною, шість. В принципі, я гадаю, що гарна ціна. Так, на годиннику зараз чотири п'ятдесят, тільки здав транспорт, тому давайте я вже підключуся, коли хоч один транспорт я здам в оренду. Я надіюсь, я хоча б щось здам, а поки я піду там, наприклад, попрацюю кур'єром. І так, пройшло вже буквально там декілька хвилин, в нас ще нічого не взяли в оренду, проте давайте я вирішив відкрити скарб, так як в мене зараз квест. От, відкрити скарб. І мені його потрібно відкрити, якби я взагалі не люблю це робити, так як це дуже дорого, це виходить десь в районі сто п'ятдесят тисяч просто-напросто на вітер, так як тут призів нормальних немає. Ну давайте погнали, подивимося, що виб'ємо. Так, бам. І скільки? тридцять дев'ять тисяч. Ну таке собі щось таке. Тобто я виграв сорок тисяч, по суті, плюс щоденник заберу сорок, тобто це вісімдесят тисяч, тобто я на вісімдесят тисяч в мінусі з цього відкриття. Ну я взагалі не розумію, ну зробіть якісь класні нормальні призи. Так, ладно, тепер ми очікуємо, чи хтось візьме наш транспорт в оренду, чи ні. Я надіюсь, що хтось щось візьме. І так, доки я працюю кур'єром, ще ні одну авто в нас не орендували. Не знаю, пройшло вже півгодини. В принципі, в принципі, опа. Полетіли, полетіли. Я гадаю, в нас орендують сто відсотків якийсь транспорт. До речі, якщо ви хочете, щоб я спробував заробіток на кур'єрі за цілу годину на власному авто, як ви бачите, я зараз їздю на власному авто, то пишіть коментар. Обов'язково зніму дане відео. Доки я працюю, я замітив, що заробіток доволі таки непоганий. До речі, в кінці відео ми з вами виберемо переможця на предыдущий розіграш п'ятдесят тисяч, тому дивіться до кінця. Та хочу сказати, що я проводжу ще один розіграш на п'ятдесят тисяч, хто хоче приймати участь, просто напишіть коментарі зі своїм номером телефону, поставте лайк та підпишіться на канал. Так, і так, ми вже, в принципі, трошки попрацювали, в мене є вже можливість покрутити рулетку, тому давайте погнали. Надіюсь, випаде щось годне, тому що зазвичай падає всякий шлак. Так, ну, буде, не буде? Поняв, як обично, як обично. І так, я перевірив, вже пройшло плюс-мінус годинка десять хвилин, но нічого поки що немає. І так, тільки що в мене взяли в оренду транспорт, давайте подивимося, який. І так, дивимося, це Pegassi Revent. Я його виставляв, наскільки пам'ятаю, по шість тисяч, його взяли на цілих три години, тобто це вісімнадцять тисяч. Так як ви бачите, на O L X він пропав, тому, ну, в принципі, непогано. Ми заробили з вами вже вісімнадцять тисяч. Гравця закінчилася оренда транспорту, тому він нам повернувся, виставляємо його заново. Так, пройшло знову три годинки, десь дві-три годинки, у нас ні один транспорт знову не орендували, тому давайте його ще раз продовжимо, буквально на дві-три годинки. Але за весь цей період орендували у нас тільки один раз транспорт. На три години Revent, Pegassi Revent на скільки? По шість п'ятсот вона начебто була, тобто зробили ми десь з вами до двадцяти тисяч.
І... Так, найс, нас взяли транспорт в оренду, ер ес шість на одну годинку, давайте це перевіримо. Нарешті, нарешті, я так і знав. Так, все рівно на одну годину взяв її Діма Бартов. І так, я, значить, працював кур'єром і побачив ось таке смс: сержант Марла Корлеоне відбуксував твоє Т З з номерами ка ка п'ятдесят чотири тридцять один. Це, коротше, ер ес сім, видно, тіп десь її не там поклав, ну, слава Богу, з мене штраф не списався. Я так поняв, він з нього списується, це класна доработка, тому що це трошки було б несправедливо, <laughs> я б всі гроші потеряв би, які здавав в оренду. І так, тут я катався на автобуснику, і в нас взяли в оренду транспорт, а саме це ер ес сім на дві години, і ми з вами заробили шістнадцять тисяч, в принципі, непогано. Це вже, напоминаю, третій день. І пройшло буквально п'ять хвилин, і нас взяли знову в оренду, а саме це вже Гелик джі шістдесят п'ять на одну годину за сім тисяч. Неплохо йде. І так, давайте робити невеличкі підсумки, я вже закінчую здавати транспорт в оренду. І так, здавав транспорт я три дні, п'ять годин на день. За весь час в мене орендували чотири транспорта, саме це ер ес шість була на три годинки, потім, е, був Pegassi Revent на одну годинку, далі в нас був Гелик джі шістдесят п'ять на одну годину і ще раз ер ес сім на дві години. І так, за весь цей час ми з вами заробили сорок дві тисячі на здачі машин в оренду. Можливо, якби я поставив сам мінімальні ціни, то ми б здали їх набагато більше і заробили б більше. Ось таке от відео получилось. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, а зараз буде в кінці рулетка з переможцем в предыдущому конкурсі, в предыдущому відео. Так, і що ж, я написав всіх учасників мого розіграшу. Так, друзі, хто з вас зараз виграє, обов'язково напишіть мені в коментарях свій номер телефону, щоб я зміг з вами зв'язатися. Я, коли, коли буду в грі, я вам постараюсь зателефонувати та віддати вам приз. Що ж, погнали. І так, переможець у нас Статік під числом п'ятдесят чотири сімсот сімдесят три. Вітаю тебе, друже, напиши мені в коментарі.